Фестиваль юних виконавців «Весняні дзвіночки» пройшов у Палаці молоді та підлітків «Залізничник». Це не просто захід, а справжнє казкове свято для дітей та молоді. Вже 16 років поспіль він надає їм можливість поділитися своїми талантами та творчими можливостями у вокалі, хореографії, цирковому мистецтві, тим самим зробити перший крок на поки що маленьку сцену. Ізюмський міський голова Олександр Божков традиційно відкрив фестиваль.
Дорогие наши участники конкурса, уважаемые родители и, конечно, почитатели талантов всех детей, собравшихся здесь, и наше беспристрастное жюри. Позвольте вначале вас поздравить с наступающим великим праздником, Возрождением Господним. Очень символично, что в этот день у нас два конкурса. Второй конкурс «Весняні дзвіночки», в самом названии уже радость праздника, поскольку это напоминание о первых капели, о первом журчании первого ручейка, о писке первого комара и, конечно, первый цветок, первый лепесток. Все первое. И первое, конечно, это журчание голосов детворы. Все это напоминает нам улыбку. Все это праздник. Все это вместе называется жизнь. И, конечно, сегодня будут и победители, и призеры. Но главное будет одно – участие в этом празднике. Удачи вам всем, ребята!
У фестивалі взяли участь творчі колективи нашого міста. Більше 200 учасників показали свою майстерність у номінаціях «Вокал», «Хореографія» та «Оригінальний жанр циркове мистецтво». Переможці фестивалю були нагороджені грамотами. Усі інші учасники, які не посіли призові місця, одержали дипломи за участь. Також усі діти отримали великодні паски. Кращі колективи та виконавці візьмуть участь у другому етапі конкурсу у фінальній програмі фестивалю в місті Харків.
В номінації «Дебют фестивалю» у 16-му Ізюмському міському творчому фестивалі «Весняні дзвіночки» нагороджується Ангеліна Ахмедзаде, вокальний колектив «М-стиль» Палацу молоді та підлітків «Залізничник». Дипломом за участь у міському фестивалі «Весняні дзвіночки» нагороджується вокальний колектив Будинок культури сучасник, середня вікова група Руденко Соня.
Дипломом за участь у фестивалі «Весняні дзвіночки» нагороджується Колчанова Анастасія, вокальний колектив «М-стиль», Палац Залізничник. Дипломом За участь у фестивалі нагороджується Санджаревська Ульяна, вокальний ансамбль «Арт М'юзік».
Дипломом за третє місце фестивалі «Весняні дзвіночки» нагороджується Кокарєва Катерина, Палац молоді та підлітків «Залізничник».
Дипломом за друге місце у фестивалі нагороджується Митнічук Євгенія, вокальний колектив «М-стиль», Палац залізничних.
Дипломом за перше місце у 16-му Ізюмському міському творчому фестивалі «Весняні дзвіночки» нагороджується Несторов Дмитро, вокальний колектив «Вокаліст», міський палац культури.
Друзья мои, я просто хочу попросить молодого миллионера. Дружище, миллион, если будет, велосипед мне купишь?
Дипломом за участь у старшій віковій категорії номінації «Вокал» нагороджується Ільчук Катерина, вокальний колектив «М-стиль», Палац залізничних.
Дипломом за участь у фестивалі «Весняні дзвіночки» нагороджується Ходорєва Аліна, вокальний колектив «Арт М'юзік», будинок дитячої і юнацької творчості.
Дипломом за участь у фестивалі нагороджується Новік Міліна, Палац молоді та підлітків залізничних, вокальний колектив «М-стиль».
Дипломом за участь нагороджується Глуходід Наталія, вокальний колектив «М-стиль», Палац молоді та підлітків «Залізничник».
Дипломом за третє місце у фестивалі нагороджується Орел Валерія, вокальний колектив «М-стиль», Палац залізничних.
За третє місце дипломом нагороджується Чорна Софія, вокальний колектив «Вокаліст», міський палац культури.
Дипломом за друге місце нагороджується Мацуцька Анастасія, вокальний ансамбль «Арт М'юзік».
Дипломом за перше місце нагороджується Ватула Микола, вокальний колектив «М-стиль», Палац молоді та підлітків «Залізничник».
А мы продолжаем нашу церемонию награждения. Номинация «Хореография». Дипломом за участь у фестивалі нагороджується зразковий аматорський хореографічний колектив «Імідж клас», Молодша вікова категорія.
За третє місце нагороджується зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Совершенство», міський палац культури, молодша вікова група.
Дипломом за третє місце у фестивалі нагороджується зразковий аматорський хореографічний колектив «Імідж Клас», Палац залізничних, молодша вікова категорія.
За друге місце нагороджується зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Совершенство», міський палац культури, молодша вікова група.
Дипломом за перше місце нагороджується у молодшій віковій категорії зразковий ансамбль народного танцю «Вдохновение».
За друге місце нагороджується зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Совершенство», міський палац культури, середня вікова група.
Дипломом за перше місце у середній віковій групі фестивалю нагороджується зразковий ансамбль народного танцю «Вдохновение».
За перше місце в старшій віковій категорії нагороджується зразковий ансамбль народного танцю «Вдохновення», будинок дитячої та юнацької творчості.
За перше місце у старшій віковій категорії номінації «Хореографія» нагороджується зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Совершенство». Оригінальний жанр цирковое искусство. Дипломом за друге місце нагороджується Чорноріз Єлизавета, будинок дитячої та юнацької творчості. Ваші оплески.
За друге місце нагороджується зразковий художній колектив естрадно-циркового мистецтва «Чудесники», будинок дитячої та юнацької творчості, молодша вікова група.
За перше місце у фестивалі нагороджується колектив «Чудесники» Палацу залізничних, середня вікова група.
За перше місце нагороджується Власов Сергій та Донець Сергій, зразковий художній колектив естрадно-циркового Циркового мистецтва «Чудесники», старша вікова група «Палац залізничних».
За перше місце у фестивалі старша вікова група нагороджується колектив «Чудесники» «Еквілібр на кубиках», «Цветочницы». Ваші оплески. Дорогие друзья, а нам очень приятно объявить, что сегодня абсолютно все наши участники фестиваля получают от депутата Украины Виктора Николаевича Остапчука праздничные пасхальные куличи.
Коллективы получили все.
А мы благодарим за проделанную работу наше уважаемое жюри. Ну что ж, думаем, что в следующем году и не только в следующем мы снова увидимся с вами на этом замечательном фестивале самых ярких талантов. Благодарим вас за работу и, конечно же, хотим пожелать всем-всем присутствующим, нашим гостям, нашим зрителям, нашим ребятам отличного настроения, новых побед!
Пусть ваше настроение всегда будет хорошим и, конечно же, праздничным. Пусть ваши сердца будут открыты для познания прекрасного и вечного, творческого вдохновения, любви к искусству, духовного богатства.